Небо закутується в хмари, а повітря наповнюється прохолодою. п'яте листопада пройде без негоди, десь місцями визирне сонце, тоді як більшість областей залишиться під суцільною хмарністю. Давайте подивимось, якою буде середа в різних куточках країни. У Київській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шести. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується значна хмарність, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо залишатиметься повністю хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Луганщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. День буде з суцільною хмарністю, без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Прогнозується повна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім градусів. Небо залишатиметься повністю хмарним, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Очікується ясний день з чистим небом, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Спостерігатиметься чисте небо без хмар, дощу не буде. Щоб завжди бути в курсі погоди, підписуйтесь та ставте лайки. Діліться прогнозом з друзями. Дякуємо за підтримку. На Тернопільщині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується.
У Чернівецькій області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується чисте небо без дощу. У Рівненській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо залишатиметься ясним, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Прогнозується ясна погода без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Спостерігатиметься помірна хмарність. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Очікується повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Прогнозується суцільна хмарність, місцями можливі слабкі опади. У Дніпропетровській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Очікується повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. Це був прогноз на середу для всієї України. Нехай день буде спокійним і передбачуваним, а плани – вдалими. Дякуємо за перегляд і до наступного оновлення.